Друзі, всім привіт! Якщо у вас також, як і у мене, дев'ятого квітня йде сніжок, то ставте лайк. <laughs> О, сніжочок насипав. Отакий слой на поверхнях. Ось все, ялиночка притрушена сніжком. А я хочу записати вам відео. Так вийшло, що виходить, що за останні, за останній тиждень я злобив, зловив, е, записав вам е, відео, як генерують панелі е, під дощем, е, таку пасмурну погоду, як генерують панелі, якщо яскраве сонечко. Потім ще було таке відео, де було сонячно, п'ять кіловат генерувало, а потім почався сніг восьмого квітня. І сьогодні от дев'яте квітня, воно тюльпанчики. Ой. Чи це вже підсніжники. Ну, коротше, так само одним кадром буду вам показувати, що зараз генерується. До речі, сходив, сфоткав, як виглядають панельки мої. От ви побачите там на фотці цей стовпа. Да і, в принципі, там видно, що мої панельки там чотири під одним кутом, чотири трохи під другим кутом. Ходімо на інвертор, подивимось. двісті шістдесят ватт. Це, виходить, з мого поля десь біля п'яти відсотків. От. От така виробітка. В принципі, от зима, ну і ви бачили, панелі повністю засипані, сонця ніякого немає. От, споживає будинок так само, як і виробляє, і з батарейки там ще добирається десь п'ятдесят-сто ватт. Ну, от, трошки нагрузка там підскакує і добирається. Ну, насправді там воно більше добирається на роботу інвертора. Хоча я бачив, якщо це включився вже зараз там робочий комп, якщо його вимкнути, в мене там може бути і сто ватт. От, і я ще вирубав насоси, і виходить, що двісті сімдесят ватт інвертор, панелі дають навіть отак під снігом, і там сімдесят-вісімдесят ватт виробітка, то інвертор прям клацає релюшка, коротше, він замовкає. І з батарейки нічого не бере, коротше, якось так. Не знаю, на що вам така інформація, ну, отак є. Так, ну, в принципі, на цьому все. Отакий от коротенький відосик, як підсумок черги відео <laughs> про різне споживання поля, поля в різних, в різних умовах. Все, на цьому всім пока. Дякую за просмотр, підписуйтесь на канал.